Всім привіт! І з вами Сергій. У нас це відео вийшло в дві тисячі п'ятому році. Я вибачаюся, що я так довго не знімав відео. Дуже вибачаюсь. Але зі мною все добре. Чому я довго не знімався? По-перше, у мене не було часу на це. А по-друге, я був зайнят. Бо у мене і учоба, і англійська мова. Було доволі багато чого, то вибачаюсь. Але я кажу зразу, це відео буде посвячено е, Венері. Чому именно Венера? Діло в тому, що Венера доволі цікава планета, бо вона на другому місці від Сонця, але, але вона є найспекотніша планета з усіх, що є в сонячній системі. Вот. І це відео буде посвячено її, її приколу. Ну, е, відео посвячене Венері і її приколу. От так наз- можна сказати. Давайте я вам скажу, що таке Венера. Венера належить до планет земної групи. Її масу, розмір, розташування у сонячній системі та внутрішня будова наближені до земних. Венера обертається навколо Сонця за дві тисячі двадцять п'ять земних діб, а оберт навколо своєї осі триває двісті сорок три земні доби. Вона є однією із двох планет Сонячної системи, які обертаються навколо своєї осі за годинною стрілкою. Якщо дивитися зі- із півночі, супутників у Венери немає атмосф... немає атмосфера. Венери гаряча та густа, тиск на поверхню більш за земний у дев'яносто два рази. Внаслідок партикового, парникового ефекту температура на поверхні Венери складає чотириста шістдесят чотири градуса по Цельсію. Поверхня повністю закриває хмари із сірчаної кислоти, як відбивають сонячне світло та роблять Венеру сяючою при спостереженні з Землі. Імовірно, поверхня Венери складається з базальту, близько вісімдесят відсотків поверхні складаються з рівнин.
Решта е, метеоритні кратери, вулкани та ТСРи. На, реф... на рельєф поверхні значно впливає атмосфера, що не дає впасти метеоритам відносно невеликого розміру. Наявна вулканічна та тек... тектонічна активність планети, є магнітне поле, яке виникає внаслідок взаємодії сонячного вітру та, заря... та заряджених атомів. У У верхніх шарах атмосфери воно достатньо сильне, щоб частково захищати поверхню планети від сонячного вітру. Одні з перших письмових згадок Венери знайдено в манускриптах Вавилона близько тисяча десятого року. Це, як я розумію, шістнадцятий вік був. До Н Е планету також спостерігали єгиптяни та греки. Вивченням фаз Венери займався Галілео Галіпе... Галілей. До Венери було відправлено понад сорок космічних місій, першою успішною з яких був Маринер два, запущений у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. І сам прикол в тому, що Венера хоч і на другому місці, але вона є найгорячішою із-за її атмосфери. Вона є найгорячішою планетою. Не звертайте уваги, що я кашлю, все нормально. І сам прикол в тому, що Венера майже не падають метеорити. Ну як майже? Вони рідко падають, бо маленькі тіла вони вообще не долітають. А якщо вважати, що пояс астероїдів між Марсом і Юпітером, ну, понятно, що через Землю все йде. Ну і через Марс, звісно ж. Ну, іноді до нас прилітає. І то прям дуже рідко. Бо большая часть просто згорає в атмосфері. І кажу зразу, будь ласка, підпишіться. Мене це мотивує робити нові класні відео.
І через я вибачаю, що я їх не так часто вже знімаю. І, кстати, дякую, що ви поставили куча лайків та передивилися моє перше відео "Галактика та рідний дім". Дякую вам дуже. Якщо, якщо не ви, я б не, я не знаю, я б, мабуть, вже бросив би канал. Но я побачив, що куча переглядів назбиралося, і зрозумів. Ні, я обязан зняти для вас якесь нове відео. Дякую вам. І дякую, що ви передивилися це відео. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. Пока.